Америка — це клопіт.
Підстави,
Гарна історія зі щасливим кінцем, але справжній світ так не працює.
маніпуляції,
Вони знають, що є лише одна людина достатньо сильна, щоб керувати цим містом.
холодний розум,
Я зруйную їхню імперію зсередини.
тотальне зло в людській подобі.
Це тільки початок. Пінгвін.
Як ви думаєте, чому холоднокровний пінгвін, котрий знищує босів мафії, так залежний від оцінки, від уваги і від похвали своєї матері? Чим відрізняється насилля Софії Фальконе від злочинів Пінгвіна? І чому в кінці, в останній серії, він її не вбиває? І чи зможе психолог за допомогою терапії допомогти такому злочинцю, як Пінгвін, віднайти власну совість? Додивіться обов'язково це відео до кінця, щоб дізнатися відповіді на ці питання. Моє враження – це шедевр, це топ. Перше, що сподобалося, що не було Бетмена, бо він би все зіпсував з усіма супергероями, з усіма надздібностями. Натомість була психологічна деталізація кожного персонажа. Це не про мультяшних героїв, це не про суперздібності, це про психологію травми, психологію несправедливості і психологію тотального зла в людській подобі. Це кіношедевр, сторітелінг дуже крутий, несподівані повороти сюжетів, персонажі розкриваються, глибинна психологічна деталізація, є конфлікти, в тому числі і у глядача. От у мене, мене змінювалося ставлення до головного героя. А в останній серії я почав відчувати до нього відразу через аморальність і почав відчувати страх, наскільки а, зло а, може бути таким тотальним і мати людську оболонку. Щодо Софії Фальконе, спочатку вона була, у мене було емоційно нейтральне ставлення, але в кінці я відчув співчуття до неї щодо цієї тотальної несправедливості. В підсумку, що ми маємо? Я отримав естетичну насолоду через круту роботу сторітелерів, так, через, через оператора, через діалоги, через акторську гру, всі дуже круто грали. І також отримав глибокий емоційний досвід. Конфлікт. Кожен з героїв має свій конфлікт, і тому цей серіал є таким живим і реалістичним. Умовно, є внутрішній конфлікт і зовнішній конфлікт. Зовнішній конфлікт – це коли герой має якусь мету, має якісь потреби, хоче їх реалізувати, але у нього на шляху стоять перешкоди. Ну, наприклад, я хочу захопити владу в Готемі, і в мене є перешкоди у вигляді там інших босів мафії. Так? І це мій зовнішній конфлікт. Або є певні обставини, коли щодо мене застосовують несправедливість, так, і це зовнішній конфлікт.
Також є внутрішній конфлікт. Внутрішній конфлікт – це про конфлікт з совістю, коли я маю якусь мету, але у мене є внутрішні переконання, етичні, етичні моральні норми, котрі мені забороняють реалізовувати це. Тобто це, по суті, конфлікт з власною совістю. І розберемо конфлікти на рівні персонажів. У Софії, який є зовнішній конфлікт? Несправедливість щодо неї, вбивають її рідних, вбивають її рідного брата, єдину людину, котра її підтримувала, хоче помститися за смерть свого брата. Це її зовнішній конфлікт. Її внутрішній конфлікт, коли вона вбиває всі, всіх своїх родичів, всю сім'ю, її починає мучити совість, тому що вона бачить, що вона зробила он ту дівчинку, дівчинку сиротою. Так само, як колись вчинив її батько щодо неї, вбивши її матір. У неї конфлікт з її совістю. Конфлікт матері Пінгвіна – це взагалі просто шедевр. Як сценаристи прописали цього персонажа, вона другорядна, але я сам довго розбирався, поки не дійшов до, до восьмої серії. Дивіться, у неї є зовнішній конфлікт. От у неї цікаво, у неї зовнішній конфлікт переходить у внутрішній конфлікт. Зовнішній конфлікт, конфлікт, вона втрачає двох синів. Ми дізнаємося вже в, з сьомої серії, що двох синів і братів Пінгвіна вбив сам Пінгвін. З одного боку, в неї є бажання помсти і відновлення справедливості, помсти. Вона вагається, чи вбивати свого рідного сина Пінгвіна, котрий є вбивцею її синів. І вона, в принципі, залишає його живим. Але потім <laughs> цей зовнішній конфлікт переростає внутрішній. Вона терпить, вона е, знає, що він їх вбив, але вона про це мовчить. І з одного боку вона продовжує контакт з вбивцею власних синів, продовжує контакт, і навіть є якась там теплота, є якась увага, є якась там материнська підтримка, так, але з іншого боку вона придушує свою ненависть до цього Оза, до Пінгвіна. Це просто топ. Конфлікт має Віктор. Зовнішній конфлікт – це втрата його батьків, втрата всіх його рідних, з одного боку, і з іншого боку він знаходиться в, на нижніх прошарках ієрархії соціальної, і він хоче, ну, змінити власну долю. Так? Це його зовнішній конфлікт. А внутрішній конфлікт – він в пошуках батьківської фігури і знаходить її у Пінгвіна з одного боку, з іншого боку він вагається, чи продовжувати оцю, ці кримінальні справи, його, його кличе його дівчина, але він відмовляється. І також в нього був конфлікт з совістю, а чи варто було вбивати Кальмара, він його в підсумку вбиває,
Добре. Ми під землею.
Під землею? Що за кротяча організація?
але його мучають докори сумління.
Пробач, пробач, пробач.
І давайте подивимося на конфлікти Пінгвіна. Явно у нього є зовнішній конфлікт. Те, що він з самих низів, з самих нижніх прошарків, він хоче досягнути положення там боса мафії або взагалі захопити владу у всьому Готемі. Так? У нього є перешкоди на цьому шляху, так, це інші боси мафії і так далі, і так далі. Також у нього інший є цікавий зовнішній конфлікт. Я підкреслюю, що він зовнішній, він не внутрішній. Це потреба в похвалі і у визнанні від його мами. Це також його конфлікт, це не внутрішній. Він, він ставиться до похвали своєї мами, мами як до трофею. Насправді похвала його мами, вона важливіша за владу в Готемі. І наступний момент, чи є внутрішній конфлікт у Пінгвіна? Ні, його абсолютно нема. Він тотально відрізняється від інших персонажів цього серіалу, тому що в нього нема совісті. Він вбиває стільки, скільки треба, він обманює рівно стільки, скільки треба. А у нього мета виправдовує засоби, та він просто навіть не має цього порівняння. Є мета, а є засоби. Він міг би вбити, не знаю, все місце, місто, аби отримати похвалу мами, ну і владу в усьому місці. Взагалі немає докорів сумління. Почуття провини у пінгвіна неможливо фізіологічно, бо він має антисоціальний розлад особистості. У пінгвіна органічно неможливе почуття провини. В нього по-іншому функціонує мозк, бо він має антисоціальний розлад особистості. І перед тим, як ми розберемося, чому такий злочинець, чому такий монстр, як пінгвін, тотально залежить від оцінки уваги своєї мами, я хочу як психолог поговорити про почуття провини, бо на відміну пінгвіна, у всіх, у більшості людей воно є, і це нормально його мати. Я хочу запросити вас на мій курс про опрацювання токсичного почуття провини. У нормальних людей воно є, і у кожного з нас були в минулому якісь помилки. Ми могли ставитися до наших дітей несправедливо, могли їх несправедливо карати, могли їх знецінювати, могли здійснювати щодо них емоційне насилля. І через це відчуваємо зараз почуття провини. Ми, ми могли несправедливо ставитися до наших партнерів, чоловіків, жінок, ми могли, можливо, їх обманювати, так? Можливо, обманювати власних друзів, не допомагати власним батькам, не проводити з ними достатньо часу. І також через оці помилки власні проживаєте почуття провини. Частина з вас, я знаю, живе в Європі, і ви можете зараз відчувати почуття провини, чому от ви зараз живете в безпеці, а зараз в Україні всі інші люди страждають, так? І це також, я підкреслюю, це токсичне почуття провини. І щоб розібратися а, з цим токсичним почуттям, я запрошую вас на мій курс «Почуття провини. Як звільнитися від помилок минулого, від почуття провини через ці помилки, як звільнитися від цього тягаря минулого». Я буду давати конкретні Практичні протоколи, як опрацьовувати провину, як опрацьовувати це почуття. Ці інструменти допомогли мені звільнитися від цього почуття, а також моїм клієнтам. Записуйтеся за посиланням під цим відео. Вам не здалося дивним, чому така холоднокровна і жорстока людина, як Пінгвін, має залежність, емоційну залежність від своєї матері?
Освальде.
Я знаю, ма. Я тебе не підведу.
Справа в тому, що у них співзалежні стосунки. Мати залежна від своєї дорослої дитини,
Якщо мій син ніхто, то хто я?
а Пінгвін залежний від уваги і підтримки і оцінки своєї матері.
Ми тепер будемо під одним дахом, як було колись.
В схемотерапії це називається схема нерозвиненої ідентичності і злиття. Це коли батьки не сепаровуються від дітей, не дають можливість їм сформувати власну ідентичність, розуміти власні цілі, власні бажання, власні схильності, власні таланти, власні емоції. І вони в такій схемі, так, в таких стосунках емоції проживаються як одним. Ми ніби одна, одна людина переходить в іншу людину. Тобто така мати може казати про свою дитину, навіть котрій там десять, дванадцять, чотирнадцять років. Не, він злякався, не, йому було погано, ні, йому це не сподобалося або сподобалось, а це ми злякалися, це нам не подобається, нам це не підходить. Ми не хотіли туди йти і нам не сподобалася ця вистава. Тобто нема розділення на а, от я, мати окремо зі своїми почуттями, думками, цінностями і так далі, а це окрема людина. І тому Пінгвін постійно орієнтований назовні, на свою маму.
Мені шкода, ма. Відчуваю, наче підвів тебе.
Так і є.
Протягом всього фільму мені було насправді цікаво і незрозуміло, звідки і чому сформувалася оця схема нерозвиненої ідентичності і злиття. Як правило, ця схема сформується, коли батьки самі не зріли, так, і передають свою незрілість, незрілість своїм дітям. А також, якщо батьки мали травматичний досвід, так, і тут ми бачимо, що у матері була глибока травма. Загалом самооцінка Оза, вона підживлюється, і хвороблива його самооцінка двома джерелами. Перше джерело, він має схему надвисоких стандартів і прав, тобто він органічно вважає себе вищим за інших. Ця схема, вона, як правило, присутня у людей з антисоціальним розладом особистості. Тобто, незважаючи на те, що, в принципі, мама була для всіх братів тепла, ми це бачимо, вона всім давала свою любов. Здоровій людині її вистачає. Але Оз це бачив цю любов і увагу як єдиний ресурс, це така ідея фікс.
І щоб отримати все, щоб отримати все, щоб нікому не дісталося, він просто знищив своїх конкурентів холоднокровно, взагалі без, без докорів сумління. А друге джерело, яке підживлювало його хворобливу самооцінку, це емоційна депривація від матері. Мається на увазі вже після того, як він вбив своїх братів, у матері був глибинний конфлікт. Або знищити і відмовитися від свого сина, або продовжувати жити з тою людиною, котра вбив її двох синів. І це глибинний внутрішній конфлікт. Тобто вона з одного боку продовжувала з ним стосунки, з іншого боку вона витісняла і подавляла свою ненависть до нього. Так? Це стосунки такої травматичної прив'язаності, так? Та, це, це травма прив'язаності. Будучи е, сином такої матері, Оз недоотримував здорового емоційного контакту, і йому треба було постійно заслуговувати, заслуговувати мамину увагу, заслуговувати мамину похвалу. Тому він казав: мама, я все там для тебе зроблю. З іншого боку, мати також емоційно залежна від свого сина, тому що це єдиний син, це єдиний, хто у неї залишився. В неї немає ні чоловіка, двоє дітей в неї були вбиті, і залишається тільки він, і вона продовжує бути залежним від нього.
Що за чоловік не може подбати про власну маму? Заберися.
Що можна сказати про ці стосунки? Це стосунки притягни, відштовхни. І тому вони додатково травмували хворобливу самооцінку Оза і накладали відбиток на його схему особливого статусу і прав. Що треба зрозуміти ще про ставлення до похвали мами? Дивитися це в якому розрізі. Якщо психопат емоційно зрілий дорослий, умовно так, то він не хоче цього влади в Аркемі, він хоче стати босом мафії, він хоче бути там найвищим і тому подібне. Але Оз, він емоційно незрілий, він застряг в своєму цьому дванадцятирічному віці, він застряг в тому, що йому не вистачає уваги і підтримки від матері. Так? І тому для нього основний ресурс, на відміну від емоційно дорослого психопата, влада і гроші, для нього основний ресурс, за рахунок чого він буде вищий за інших, оцінка його матері, похвала його матері, він від цього залежний. Вже в другорядну річ, другим кроком йде влада, котру він досягає, але це все заради похвали матері. Щоб краще зрозуміти Пінгвіна, я пропоную порівняти двох персонажів Пінгвіна і Софію. Ну, перше, їх соціальний статус. Подивіться на слайд. Пінгвін – це там з низів, так він мав пробиватися, а у Софії вже були всі козирі в руках, вона взагалі була спадкоємицею трону її батька. Мотивація. Що бачимо на фасаді у пінгвіна? Це влада і гроші, і вплив, і статус. А всередині, це, як я вже казав, це увага і оцінка його матері. А у Софії фасад – це, це помста, вона хоче відновити справедливість, а всередині це почуття горя від втрати її останньої рідної для неї людини. І далі психологія героя. Що у пінгвіна? Він маніпулює, він бреше, він підставляє, він створює конфлікти. Він, в принципі, емоційно стабільний, за виключенням, коли є імпульсивність, так? Він емоційно залежний від своєї матері. Що ми бачимо у Софії? Вона, в принципі, стійка, стійка мається на увазі до обставин, вона все одно тримає удар. Вона хоче помститися, але через що? Через те, що вона проживає горе, через те, що вона проживає втрату своєї близької людини, єдиної близької людини. А основне, що її вирізняє, це почуття сумління, совісті. В неї є докори сумління через те, що вона зробила сиротою он ту дівчинку. Який діагноз у пінгвіна? Це антисоціальний розлад особистості. У Софії це підозра на антисоціальний розлад особистості, а також посттравматичний стресовий розлад через всі минулі події і втрати в її житті. Я прошу додивитися це відео все-таки до кінця, щоб зрозуміти, а чи зможе взагалі психолог допомогти такій людині, як Пінгвін, і чи зможе психолог допомогти такому клієнтові, як Софія, хоча і в першого, і в другого у них є антисоціальний розлад особистості. Синонімом цього розладу це є психопат, соціопат, псих, маньяк, але в клінічній психології зараз дійшли одної назви, уніфікована, вона антисоціальний розлад особистості. Зараз детальніше зупинимося на діагнозі пінгвіна антисоціальний розлад особистості, а також ви дізнаєтеся, чому він вбиває Віктора, хоча той постійно йому допомагав, виручав, не відвертався від нього. І був відданий йому, повністю відданий. Натомість пінгвін не вбиває Софію, свого основного конкурента і одвічного ворога. Подивіться на слайд, це критерії антисоціального розладу особистості, тобто це відсутність емпатії, це обман, маніпуляція, коли людина не дотримується жодних норм. Особливо тут характерна це відсутність докорів сумління. Так, він відповідає, ну, всі критерії обіймає пінгвін, тобто у нього явний діагноз антисоціальний розлад особистості. Про Софію ми поговоримо трошки пізніше. В неї є підозра на це, дуже значна підозра, я дуже схиляюся, що саме цей розлад, але за декілька хвилин з нею розберемося. Який такий явний поведінковий паттерн у пінгвіна? Це імпульсивність. Коли його хтось ображає, коли хтось говорить щось про його самооцінку, він не може себе контролювати і через це може здійснити вбивство. Це і відбулося з Віктором.
Цього разу я не можу взяти тебе з собою. Це твоя сила, вона веде тебе, але ще й робить жахливо слабким, а я такого собі більше дозволити не можу.
Оз.
І давайте розберемося, як це працює, як працює імпульсивність. Подивіться на слайд, і в цьому слайді це кейс пінгвіна. Ліворуч є його вразлива частина, тобто це його дефективність, це є відчуття неповноцінності, хвороблива самооцінка, так, і це відчуття небезпеки, а також обов'язково йде схема особливого статусу і прав, тобто коли я вищий за інших. А праворуч це психологічні компенсації. Так? Це така схема проста, але умовно він може компенсувати свою відчуття своєї там неповноцінності і реалізовувати схему особливого статусу і прав двома способами. Через частку хижака, ця частка хижака, вона холоднокровно вбиває. Чому? Чому вона Віктора вбиває? Тому що він поряд з Віктором відчув небезпеку. Чому це, це було імпульсивно? Він не планував цього вбивства. Він просто в моменті зрозумів. Віктор каже йому, я відчуваю, що ти моя сім'я. Тут спрацьовує цей механізм. Ага, сім'я. Ось у мене мама та ж сім'я. Її захоплювали і цим мене тероризували, і це будуть використовувати проти мене. І це моя слабкість. У нього вмикається його вразлива частина, і щоб компенсувати оце почуття небезпеки, включається частка хижака, і вона знищує Віктора. Так само відбулося, коли він в першій же ж серії застрелив брата Софії, Софії Фальконе. Чому? Тому що той почав глузувати з нього і сміятися. І він не витримав, спрацьовував знов частка хижака, тобто це або небезпека, або це тиснуть на мою хворобливу самооцінку, мені боляче, я дістаю пістолет і просто застрелюю людину. Ознакою того, що це імпульс... було імпульсивно, він потім жалкує, він потім, потім каже, блін, навіщо я це зробив? А тепер давайте розберемося з Софією. Ну як же ж, ось же ж Софія, ну вона ж його ворог, вона йому постійно заважає, так, вона її, його основний кон- конкурент. Але з Софії включається і інша частка. Це частка обманної маніпуляції, де він холоднокровно не вбиває, а прораховує варіанти, які йому вигідні. І він домовляється з політиком, і була змова проти того, що всі вбивства ми повісимо на Софію Фальконе. Тому він її захоплює і віддає владі. От таким чином, це в двох словах влаштований, влаштований мозок маніяка, да, такого маніяка, психопата, соціопата, як Пінгвін. Все це можливо тільки коли у тебе немає совісті, коли людина не відчуває почуття провини. І перед тим, як я розповім, чи зможе психолог допомогти такій людині, як Пінгвін, віднайти його совість, я хочу нагадати, що на відміну від, від маніяків і героїв цього фільму, у всіх у нас є почуття провини. І це нормально, бо у нас є совість, і ми можемо себе сварити за помилки в минулому, коли могли ми ставитися до своїх близьких неповажливо, невічливо, могли здійснювати емоційне насилля, поступати несправедливо щодо власних дітей, Обманювати власних партнерів, або обманювати власних друзів, або не допомагати батькам, не приділяти їм достатньо часу. Тобто є певні помилки, і ми переступили, можливо, якісь внутрішні кодекси, потім за себе це караємо. І дуже часто, на жаль, це почуття провини переходить в токсичну форму. Тобто, до чого ви себе можете довести? До тривоги, до зневіри, до відчуження. Ваші стосунки можуть страждати. Ви можете віддалятися від такої людини, перед якою ви відчуваєте провину. Тобто зникає легкість стосунків. Ви також, у вас буде пригнічення настрою, і ваша самооцінка також може страждати. І для цієї проблеми я зробив свій курс «Почуття провини. Як звільнитися від тягаря минулих помилок». Це буде три заняття, це буде практичний курс, де ви зможете звільнитися від токсичного почуття провини і відкритися здоровим почуттям. Це почуття відповідальності і це почуття співчуття до іншої людини. Записуйтеся за посиланнями. Чи можлива терапія з пінгвіном або Софією? Незважаючи на те, що у них у обох, я вважаю, антисоціальний розлад особистості, ну до Софії тут питання, що у неї там не було цих стійких паттернів в дитинстві, ну принаймні цього не показано, але тим не менш вона все одно в своїй помсті, вона йде по головах і вона знищує інших людей. Так? Це така характерна ознака антисоціального розладу особистості. Але основний конфлікт між ними мається на увазі, чим вони відрізняються, тим, що нема почуття провини у пінгвіна, так як у здорових людей, у всіх нас. У нього нема совісті, у нього нема е, докорів сумління, а у Софії є. Тобто така людина, як пінгвін, вона просто за визначенням біологічно, біологічно так мозок прошитий, що вона не може зайняти зовнішню точку зору щодо своєї поведінки, і вона ніколи не визнає своєї неправоти. Це дуже важливо. І з ним терапія неможлива. На відміну від Софії, я б Софії запропонував опрацювати її емоційний біль, бо у неї яка модель? Її емоційний біль запускає її антисоціальну поведінку. Її біль від втрати, її горювання, її П Т С Р запускає помсту, і вона починає вбивати. У пінгвіна він починає вбивати задля того, щоб отримати ресурс, для того, щоб отримати от трофей, так? І він знищує конкурентів через свою схему особливого статусу і прав. Він вважає себе вищим за інших. Це кардинально інша мотивація. А Софія робить це через травму. Це не виправдовує її вчинків, я не хочу її виправдати, так? Але з нею е, була у мене яка стратегія? Опрацювати її емоційний біль від втрати, опрацювати її симптоми П Т С Р, бо в неї є, є флешбеки, так як в, в серіях показано. А потім е, у неї є контакт з власною совістю, бо вона жалкує через те, ким вона стала. Вона жалкує через те, що вона зробила дівчинку сиротою, так, дочку там одного з членів її сім'ї. Так як у неї є зв'язок з совістю, то вона Вона може одужати. Дякую за те, що подивилися моє відео. Ставте, будь ласка, лайки, сподіваюся, вам сподобалося. І напишіть, будь ласка, в коментарях, з чим ви згодні в моєму аналізі, з чим ви не згодні. І можемо подискутувати в коментарях під цим відео. До зустрічі!